Привіт-привіт! Давайте зробимо опис комахи за ось такою схемою. Хто це? Так, це комаха, сонечко або божя корівка. Якого кольору та розміру наше сонечко? Божа корівка зовсім невелика комаха. Її впізнає кожен, адже найчастіше вона розфарбована в червоний колір і усипана чорними цяточками. Які має частини тіла? У сонечка опукле майже круглої форми тіло, маленька коротка голова. На голові у комахи знаходяться очі і вусики. Божа корівка має крила та 6 лапок. Що їсть наше сонечко? Сонечко їдять тлю, листоблошок, шитівок, клещів та травичку. Як передвигається сонечко? Сонечко літає. Яке житло сонечок? Божа корівка живе на деревах, чагарниках і траві. Як зимує ця комаха? Взимку сонечко ховається під опалим листям, корою дерев або камінчиком, де вони залишаються до весни. Корисне чи шкідливе наше сонечко? Ця маленька яскрава комашка дуже корисна. Вона знищує різних небезпечних шкідників.